Доброго ранку, світлі люди. Говорять, що саме у темні часи добре видно світлих людей. І мені дуже приємно знаходитись у вашому колі. Моя дорога поетична родина. Поетичне волонтерство, воно створено для того, щоб кожного ранку ми виходили в ефір і говорили нашим хлопцям, нашим героям, нашим Збройним силам України: дякуємо вам за добрий ранок. Під цим ефіром традиційно знаходяться рахунки, на які ви можете перерахувати донати. Я обрала для себе гасло, я вважаю, що воно дуже потужне, що маленьких донатів не буває. І саме головне, що донати – це не благодійність, це святий обов'язок кожного, хто знаходиться на окопі. Сьогодні мені хотілося розпочати ефір З вислова Юлії Паєвської. Її знають як Тайру. Під час презентації книги про народних героїв вона сказала: «Ви думаєте, що ви готові до того, що може статися? Ви ніфіга не готові. Ви абсолютно не уявляєте, на що здатні росіяни, якщо вони, не дай Бог, прорвуть фронт. Ви навіть уявити не можете того, що бачила я. Ви до цього не готові. Скільки маєте сил, допомагайте нашим хлопцям тримати фронт там, щоб Маріуполя не було тут». Війна, на жаль, продовжується, і в Україні не існує небезпечних місць. Я дуже прошу кожного поширювати цей ефір, додавати рахунки, на які є можливість направляти донати, і допомагати нашим героям, яких ми славимо, боротися з підступним ворогом. Сьогодні я хочу познайомити вас з віршами із мого записника «Дорогами війни». Небо над містом розірваний плащ, лють вогнепадом із пекла дощі, і нескінченний відлунює плач у молитвах за спасіння душі. Чорні відбитки пекельного дна та перекошене смерті обличчя. Так виглядає убивча війна, дика потвора із потайбіччя. Місця живого у місті нема. Що ж накоїла? Глянь, подивися. Там під ногами горіла земля. Зірвана плащаниця. Дуже важко, коли ти знаходишся вдома, і мене зрозуміють кожен українець, який покинув рідну домівку. Заблукала, втомилась душа, не знаходить дороги додому. Знову ходить по лезу ножа, опинившись у місті чужому. А тумани осінні густі покривають навмисно дорогу, і блукає душа в пустоті крізь тривогу повітря вологе.
Відвернулася доля. Як же можна себе загубити на краєчку землі? Їй згадалось усе пережити. І заплакала гірко душа, затужила в печалі за домом. Відчувала душа, що чужа, опинившись у місті чужому. Ранок, тривога, підлога, сніданок. Відчай, новини, зруйновані стіни, мама, дитина, чорна хустина, ненависть, злість, дочекатися б сина, дим у повітрі, обстрілів витвір, ворог з війною, вітер з весною, квіти і посмішка сонця у небі, річка прозора, лебідка і лебідь, зорі згори доторкнулись порога, віра, незламність і перемога, місто, повернення, кава і ранок, цінність, ціна, незагоєна рана. Ми повинні пам'ятати, яку ціну за наш добрий ранок, за наш спокій платять наші військові. Ціна життя більше в світі не існує. Тому я хочу нагадати вам, що під цим відео знаходяться рахунки, куди у вас є можливість направити свої донати. Не будьте байдужими. Ти хочеш забути, хто ти. Ти хочеш забути, де ти. Пишеш вірші у темряві, не про війну, про кохання. Липовим цвітом з дерева падає фокус страждання. Носиш війну у кишені, наче ключі та помаду, націлена на мішені, залишені десь позаду. А дні, мов думки спекотні, шепочуть тобі напроти, що ти не забудеш, хто ти, що ти не забудеш, де ти.
Через кожен вірш проходить біль душі. Початок війни. Вона не скінчилась. Але саме ті жахливі дні, вони розривали серце навпіл. Усе своє життя в одну валізу так швидко упаковане було. А місто накривалося залізом, рипіло під ногами бите скло, в рюкзак маленький запхано дитинство, улюблений ведмедик у руках, а на порозі мамино намисто розсипалось і сльози на очах. Війна прописувала оди з болем, твариною придуманий сюжет. В дорозі загубилась чиясь доля під вибух збожеволілих ракет. Сум за рідною домівкою, за тим містом, де ти народився, де пройшло все твоє життя. Там далеко-далеко не світяться вікна. Навхрест скотчем прозорим заклеєні рани. Там під пластир сховалась печаль безпросвітна, де жахлива реальність змішалась зі снами. Вікна очі заплющили, дощ, наче сльози. Пам'ять шторою висне без змісту та суті, а залишені речі лежать на підлозі, не потрібні нікому, чи просто забуті. Статуетка розбита вкривається пилом, без надії самотність болюча, як шрами. Зорі з неба стікають червоним чорнилом на заклеєні скотчем розірвані рани. Я знаю, що нас тримає віра в перемогу, сила духу незламного народу. Складали пазли із подій, було їх сумно обирати. Підступний дикий лиходій зробив нам нерви, як канати. Секунди б'ють наперебій, в бажанні привести до страти велике скупчення надій, та тільки нерви, мов канати. Час бродить тихо, як крадій, мовчить, бо нічого сказати.
про пазли, складені з подій, про нерви, сплетені в канати. Я хочу нагадати вам, що під цим відео нашого ефіру Всеукраїнської поетичної родини, який ми називаємо «Поетичне волонтерство», знаходяться рахунки, куди ви можете направити свої донати. В чому щастя? Воно має дуже багато ознак. Говорять, що у кожного щастя своє, але я його побачила саме так. Щастя – це посмішка, квіти, кохання. Ніч тиха-тиха, а потім світання. В небі веселка із дощиком сонце, смачна цукерка в дитячій долонці. Щастя – це щирість і книжка цікава, чиста кімната і вранішна кава, зустріч із кращими друзями знову. Щастя, коли приміряєш обнову. Ніжність у пісні, що лється із серця. Щастя, коли дивний спомин не стерся маминих добрих і світлих очей. Мить незабутніх травневих ночей, біле вбрання у садах навесні. Щастя не знати ніколи війни. Щастя безмежне повернення сина. Знову побачити разом родину, зробити все, що можливо, щоб по життю почуватися щасливим. Ми робимо все можливе. Ми робимо все, що в нашому серці і душі, якщо ми з вами знаходимося не в окопі, то ми повинні донатити, тому що донати – це не благодійність, це святий обов'язок кожного. У кожного, ну, я про себе, і, мабуть, зі мною будуть згодні, як вроді би існує ще якась людина. В даному випадку жінка. Хто вона? Хто вона? Вона веде розмови, вона нагадує минуле. Я її назвала пані Ніхто.
Гул думок, хаотична симфонія болю. Диригент моїх спогадів, пані ніхто. Ніч лягає на повіки та змінює долю, загубивши минуле, недійсний квіток. Календар на стіні, в ньому чисел немає, їх викреслює пані ніхто навмання. І снодійне, і спогадів давніх приймає, приміряючи їх, як святкове вбрання. Їй потрібно відмітити свято червоним на пустих сторінках невідзначених днів, крізь серпанок гучних, як епохи перонів, крізь міста, насипані блиски вогнів. Хто ти є, моя пані? Турбуєш ночами, наче звикла до тебе, а може, і ні. Десь у думках між старими порами і дитинство всміхається знову мені, а життя на узбіччі присіло в печалі, бо чекає мене вже давно вдалині. Крізь серпанок гучних, як епохи вокзалі, моя пані ніхто посміхнеться мені. Я вже говорила про те, і багато із вас знає, що родом із Харківщини, із чудового міста Куп'янськ, яке знаходиться практично на лінії фронту. Це невимовний і нестерпний біль, і тому вірші про Куп'янськ писались і пишуться, і я вам прочитаю декілька віршів. Мій Куп'янськ на нулі стоїть. Так гаряче буває тільки там. І раз за разом що летить, кидає ворог бомби по хатам. Ворожий звір, він смерть ворожить, на руйнуваннях, згарищах крові, та взяти Куп'янськ він не може, шукає знову точки больові. Вибух за вибухом у місті, це ворог у безсилі б'ється, боронить Куп'янськ наше військо, поранений, а не здається. Настане час, підступний враже назавжди згине з нашої землі. Історія колись розкаже, як вистояв мій Куп'янськ.
Я Куп'янськ. Я палаю другу осінь. Я затуляю вуха, щоб не чути ці вибухи, що ріжуть небо просень. Вже другу осінь сил нема збагнути, що у сирих підвалах моїх люди. А вулиці тепер безлюдні стали, я Куп'янськ. Я поранений у груди, у саме серце та воно і сталь. Розрізали траншеї, сирени, такий видих в повітрі розчиняє шени, зруйновані в краєвид. І Куп'янськ. Я не скорений, повірте, дивлюся й бачу в небі ясні зорі. Мої сини захисники в літопис увійшли моїх історій. Я Куп'янськ. Я віками був і буду. Ти чуєш осінь? У лузі калина. Співають тобі осінь мої люди. Ти потерпи недовго, буде мир. Я нагадую вам, що ефір «Поетичне волонтерство» створений для того, щоб допомагати нашому війську. Під відео є рахунки, куди ви можете перерахувати свої донати. І пам'ятайте, що це святий обов'язок кожного, хто знаходиться не в окопі. Підходить вже до завершення. Я дуже вдячна всім, хто зі мною. Я дякую всім, хто донатить. Я дякую всім, хто буде переглядати цей ефір в запису і теж надасть свої донати на рахунки, які знаходяться під цим відео.
Там тихо-тихо і боляче без міри, і тільки рвуться вітром прапори. Як жити нам і не втрачати віри над прірвою повз чорної діри? Вони пішли одвічними шляхами за обрій, де немає вороття, і ворони над сірими хрестами, мов на межі між смертю і життям. І пам'ять знову стукає у двері, нагадує нам кожен день і час те, щоб люди не втрачали віру. Життя хтось віддає заради нас. Слава Україні! Слава незламному народу України! Слава всім, хто допомагає війську! І слава нашим